На базі Прикарпатського лісогосподарського коледжу відбулося засідання обласного методичного об'єднання керівників фізичного виховання вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації області. Мова йшла про підсумки роботи за півріччя дві тисячі шістнадцятого року та плани на майбутнє.
Показове заняття з використанням інноваційних технологій з розділу програми «Туризм» продемонстрували учасникам методологічного об'єднання. Здоров'я та туристичні подорожі – важливий сегмент у вихованні молодого покоління. У лісогосподарському коледжі для цього створені усі умови.
Приймаємо активну участь в спартакіаді серед вищих навчальних закладів. Ми також беремо активну участь у громадському житті Болехівщини. Тобто ми беремо участь у всіх турнірах. Це неважливо, чи це легка атлетика, чи це футбол, чи це баскетбол, чи це волейбол. Ми стараємося залучати студентів для того, щоб вони вели здоровий спосіб життя.
Варто відмітити, що це є обласне методоб'єднання з фізичного виховання, і ми сьогодні мали дуже гарну можливість побачити в цілому коледж і безпосередньо, зокрема, розвиток фізичного виховання в коледжі.
Одним з розглянутих питань – підсумки проведення чемпіонатів області серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, а також аналіз роботи обласного методологічного об'єднання за першу половину дві тисячі шістнадцятого року. А ще господарі поділилися досвідом спортивної роботи в коледжі.
Організовуємо різні туристичні походи, сходження на Говерлу, розказуємо їм про природу рідного краю, також підтримуємо їхній здоровий спосіб життя, підтримуємо їхнє, їхнє прагнення до фізичного виховання, до спорту, заохочуємо їх у вигляді преміювання, нагородження.
На засіданні методологічного об'єднання освітяни нагородили кращих працівників і відвідали Гошівський монастир.